Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Сонечко вже майже сіло. Дітки грають в футбол. Та хто б що? Баскетбол і волейбол. Ми з Максиком на прогулянці. Я нещодавно приїхав, повечеряли з бабусею, з дружиною. Дитина вже не дочекалась, пішла гуляти. Сьогодні, як пів на восьму, вийшов з дому, мабуть, раніше, і приїхав після шостої. Дуже цікава була, не скажу, що прогулянка, по справах, так сказати, частинка життя якась закінчилася. Закінчили ми навчання в військовій справі. Багато, багато чого так в голові. <laughs> Багато, да. Багато нових людей, багато емоцій, багато, не знаю, як сказати. Ладно. Треба ще все пере, пересмислити у своїй голові, тому навіть не знаю. Ладно. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Ми сподіваємось на найкраще. Сподіваємось <laughs> на бистріше закінчення війни, щоб ніколи і нікому не згодилися, не знадобилися навики ці. Все, усім, да, Максим? Усім гарного вечора, тихо, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Що ти шукаєш, Максимку? Все, на добраніч, мої люди. Пока.